Привітик усім! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні з вами готуємо неймовірно смачний десерт, швидкий, простий рецепт, смак просто неймовірний, тож я беруся до роботи, вам всім приємного перегляду. Для приготування цього рецепту нам буде потрібна лохина двісті п'ятдесят грам, можете взяти чорницю, можете взяти смородину. Сюди додаємо сорок грам цукру. Трішки перемішаємо, ставимо готуватися на плиту, на маленький вогонь, доводимо до кипіння. Готуємо до того моменту, щоб ягоди залишилися цілими, але одночасно пустили сік. Готуємо ось до такого моменту, тепер беремо молоко триста мілілітрів. До молока зараз будемо додавати ванільний цукор і звичайний цукор. Я буду додавати лише сорок грам, ви додавайте за смаком. Додали цукор і додаємо кукурудзяний крохмаль дві столові ложки. Потрібно це все ретельно перемішати. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Зараз будемо ставити на плиту, готувати на маленькому вогні до того моменту, щоб в нас загусло. Готуємо ось до такого моменту, як ви бачите, воно вже починає гуснути, ще декілька хвилин перемішуємо і виключаємо. Такої структури у нас має бути наша суміш. Тепер беремо форму, я буду застеляти її рукавом для запікання. Можете нічим не застеляти, але краще чимось застелити, або можете брати плівку. Тепер беремо нашу білу масу, перемішуємо її і виливаємо її на дно. Рівномірно розрівнюємо по дну форми. І тепер додаємо наше варення. Теж беремо ложку і так трішки їх розсунемо по формі, ну не дуже сильно не розсуваємо, так чуть-чуть. Тепер нам буде потрібно печиво, у мене ось таке шоколадне, викладаємо поверху.
Будемо ставити в холодильник на чотири-п'ять годин. Таку смакоту красоту ми з вами приготували. Давайте будемо витягувати з форми. Дуже гарно витягується, рекомендую вам рукав для запікання, з ним дуже зручно працювати. Таку смакоту красоту ми з вами приготували. Всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз посмакуємо. Ось такий наш десерт в розрізі, він неймовірно смачний, рекомендую для приготування, дуже легкий рецепт, нічого складного, смак просто неймовірний, то обов'язково спробуйте приготувати. Рекомендую від душі, готуйте, смакуйте, обов'язково напишіть коментарі, чи сподобався вам цей рецепт. Рецепт дійсно файний, нічого складного, доступні інгредієнти, готуйте та смакуйте. Дякую вам, що ви були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою, бережіть себе всім, па-па-па-па. Не забувайте підтримати канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про дзвіночок та вподобайки.